Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день. Зараз буде розклад на п'ятницю. І спочатку я розкажу вам, хто керує, яка планета керує цим днем і що краще робити або ні. І так, п'ятниця керує Венера. Дуже сприятливий день для багатьох починань. Венера – покровителька любові, мистецтва, сім'ї та краси. По п'ятницях добре робити покупки, ходити по музеях і виставках, театрам. Для подорожей сприятливо північний напрямок. З одягу Венера любить гарні, світлі і яскраві тони. Або, знову таки, да, щось додайте яскраве в своє життя, не обов'язково тільки одяг. І так, п'ятниця – це день Венери, планети любові і творчості, яка робить його ідеальним днем для спілкування з іншими і для відпочинку. Романтична енергія Венери ставить нас в соціальний настрій у п'ятницю і змушує думати про тих, кого ми любимо. Це робить п'ятницю ідеальним днем для побачень. Це також прекрасний час, щоб побалувати себе. Щоб ефективно використовувати енергію п'ятниці, плануйте час зі своїми близькими і працюйте над будь-якими творчими проєктами, які у вас можуть бути в стадії розробки. Намагайтеся не планувати нічого надто напруженого, оскільки цей день для відпочинку і розваг. Отако, любі друзі. І так, поки я розкладаю карти, заходьте в опис, подивіться, що я новенького вам пропоную. І поїхали. І так, прошу, перша карта – це загальні енергії саме цієї п'ятниці. О, тепер по сферах здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання. Далі відпочинок, розваги, робота та кар'єра, гроші, ресурси, духовний розвиток та самовдосконалення. І так, любі друзі. Далі, тепер прошу у Таро пораду, або на що треба звернути увагу. Да? Ну тут і так <laughs> зрозуміло, на що звернути. О, ну нарешті, дякую. Боже, зараз такі протиречиві карти випадають вже котрий день подряд, і вони випадають саме, знаєте, ну, типу такого, да, сонечко і диявол. Ну, бачите, все ж таки Всесвіт все підводить до того, щоб ми самі вже свідомо навчалися обирати свій шлях. Тобто Здебільшого все залежить вже тепер від нас. Ну окей, будемо навчатися. І так, цілющу енергію, що тут допоможе нам упорядкувати наші взагалі енергії і в різних сферах. Чудово, потім покажу вам ще цю карту поближче. Не буду, да, трактувати її. Ну, поїхали, любі друзі. І так, головні енергії цього дня. Дивіться, це король мечів. Ну, ви знаєте, тут все ж таки про людину, можливо, то у вас будуть такі енергії, да, коли вам захочеться прям нести розруху всюди, да, використовувати владу та положення, якось, знаєте, керувати іншими людьми, або у вас буде, ну, зустріч з такою людиною, да, якийсь її внесок в ваше життя все ж таки буде, тому що тут тоді зла людина може вам зустрітися, котра свідомо несе розруху, використовує і свою владу, і своє положення. Да? Це жорстока людина. Тут навіть про деспотизм карта каже, про обмеженість і нечемність. Ну, звісно, така людина, вона апріорі не може бути чемною. Дивіться, останнім часом, да, ця карта часто випадає там, хто в гарячих точках, любі друзі, якщо ви дивитесь, да, бо ваша родина там, ну просто попередьте, наприклад, да, що треба бути більш ну, обережними, ну, можливо, навіть там виїхати на деякий час, дивлячись, ну, де ви, в якому районі знаходитеся, да? А, можливо, ну, бачите, ну, можливо, там будуть якось прильоти, я не знаю, але я дивлюсь просто не по загальних розкладах, да, коли я роблю ворожіння для клієнтів, от, і я потім так спілкуюся, і дуже часто ця карта саме на рашиків випадає. Тож, будь ласка, попіклуйтеся про себе, про свою безпеку. Да? Ну, звісно, це не обов'язково, да? Не для всіх саме ті військові відіграються, але все ж таки подумайте, можливо, у вас родина, бачите, тут диявол, це бути під впливом, ну тут взагалі. Ну добре, давайте вже я буду поступово, да? Дев'ятка кубків, дивіться, це ваше здоров'я. Перевернута. В принципі, дивіться, в принципі, тут може бути успіх, да, у вас може бути якесь оновлення. Ну, карта непогана, вона каже про те, що буде оновлення, але треба буде щось для того зробити. Як то, знаєте, одужання, але трошечки з затримкою, скажімо так. Да? От, ну, тут нові можливості у вас відкриються, як вам покращити свій стан. Да? Тут і так навіть по карті бачимо, що людина геть втомлена, да? То, ну, така от, начебто і на троні, але, ну, задоволення великого від того немає.
Тож, дивіться, тут, ну, здебільшого, знаєте, тут навіть про, ну, таку, про внутрішній якийсь незадовільний стан, знаєте, тут неповна впевненість в собі, да, із-за того можуть бути і проблеми у відносинах з іншими. От, ну, і це, звісно, якщо ви в такому стані, да, і це буде впливати на вашу фізику, тобто таке буде, знаєте, можливо, не дуже щось хочеться, от, затримки у справах будуть, ну, тому що тут ви самі, можливо, і не захочете щось робити, навіть задля свого здоров'я. Хоча у вас тут, якщо вам треба одужання, да, воно може прийти. Якщо вам треба якесь дослідження зробити або знайти там собі якогось лікаря, або, ну, знахаря, ну будь-кого, да, дивлячись, що ви вірите, чим ви лікуєтесь, як ви лікуєтесь. От, то тут просто ваш такий стан незадовільний, ну, не захочете, скоріш за все, взагалі от нічого, да? От дайте я тут посиджу, <laughs> я посиджу тут, я полежу тут, от, і в мене все буде добре. Ну, так само маєте, звісно, на це право. Якщо здавали якісь аналізи, то можете отримати, ну, правду, да, істину <laughs> отримаєте, якісь, ну, гарні, гарні новини, принаймні, якщо вони не будуть гарними, да, тому що тут все одно перевернуті енергії, то це буде правда, тобто ви отримаєте те, що насправді вам треба знати. Ну і дивіться, родина, диявол, любі друзі, диявол на родині. Це про якесь насилля, да? Тут може такі енергії бути, як ненависть, зв'язана воля, знаєте, така, у когось просто буде, знаєте, надмірна впертість, наприклад, да? Ну, треба порозмовляти, от, а люди ні, будуть закриватися один від одного, да? І коли, знаєте, це саме така, це психологічне насилля, саме жорстоке, коли люди просто мовчать, як просто уникають один одного, розумієте, тоді, ну, не дають можливості, да, ані поговорити з собою, ані нічого вирішити. Тобто, будь ласочка, да, тут, ну, вам треба зрозуміти, що зараз у нас це блакитне новолуння, це суперлуння його називають, хто, ну, по-різному, да, всі астрологи це називають, але воно впливає по-різному на всіх людей. І, звісно, воно буде підсвічувати у більшості те, що сидить всередині, да? От, виводити, знаєте, розфокусовку робити, виводити людей з людей те, що треба пропрацювати. Да? Тож, будь ласка, диявол – це потужна сила, але як ви її будете використовувати, розумієте? Цькувати своїх рідних, да? От, або, ну, займатися там якимось насиллям, будь-яким, фінансове насилля є, психологічне насилля, фізичне насилля, емоційне так само є насилля, розумієте, воно різне є. От, але ж, ну, нащо, розумієте, будь ласка, вам тут треба, дивіться, тримати своє его, не давати собі бути вищими за всіх, да, тому що якщо ви Будете під владою свого его, це означає, диявол керує вашими діями. І люди в такому стані, вони, ну, будь на що готові, вони просто, ну, не, ну, там далеко від адекватності, розумієте? От, тож, будь ласочка, для когось просто програється, не для всіх прям буде такі мінуса-мінуса, але для когось програється те, що вам доведеться вирішувати разом якісь справи з людиною, для котрої буде важлива, ну, тільки користь, розумієте? Але в цьому випадку це не обов'язково прям мінус-мінус, тому що така людина, це може бути наймана людина, да, якийсь спеціаліст, юрист, наприклад, якщо вам треба вирішити якісь справи, ну для нього користь, яка ви йому сплачуєте, да, будь-якому спеціалісту, котрого ви залучаєте для вирішення родинних справ, наприклад, да? От, це може бути будь-яка людина, з котрою у вас чіткий розрахунок, да? Я тобі гроші, ти мені послугу. Тобто це може так програтися. От, але все одно в цей день, будь ласочка, тримайте своє его, ну, в своїх руках, розумієте? От, тому що, ну, будуть події, от, ви не зможете потім на щось вплинути, розумієте? Може бути якийсь, ну, небажаний для вас поворот, да, подій. Якщо ви все ж таки не будете. Можливо, хтось, дивіться ще, можливо, хтось захоче мати владу над вашою родиною, розумієте? Буде використовувати так само свою тут і владу, і свою силу, да? От, тож так само дивіться, хто вхожий, кого там, можливо, це не на вас буде прямий вплив, а через вашу, ну, дивлячись, хто ви, да, через вашого партнера, наприклад, може бути так само вплив. От, тож, ну, будь ласочка, тут треба себе тримати в цей день в руках просто, да, не дозволяти підійматися ревнощам, там, якійсь жадібність, отакі всі низькі вібрації, вони, низькі ці якості, да, вони будуть підійматися, розумієте, але тільки для того, щоб ви подивилися, бачите, він підсвічує, подивись, подивись, ти ж на ланцюгу, ти ж, ну, все, ти в моїй владі, да? От, а тож, будь ласочка, все, що підіймається, просто розумійте, що вам треба то пропрацювати, щоб налагодити своє життя. Звісно, на таких енергіях, да, і такі люди можуть підтягуватися до вас. Дев'ятка мечів, дивіться, це оточення теж перевернуто. І <clears throat> ну, тут теж не гаразд, да? Тут теж треба буде вам попрацювати, любі друзі, тому що тут може бути навіть душевний біль якийсь, знаєте, когось будете підозрювати в чомусь негарному, да, зі свого оточення. От, можливо, тут так само з оточення якась нерозумна людина буде намагатися повпливати на вас. От, тож, будь ласка, бачите, у вас тут день такий випробовувань, головне випробовування – не потрапити під вплив інших людей, все.
Ви тоді зможете все це перевернути собі во благо. Диявол – це велика сила. Коли ви його за рога тримаєте, ви використовуєте тоді цю силу задля того, що вам треба, розумієте? От, але цьому треба навчитися, розумієте? Рицар Пентаклів, дивіться, це навчання або, ну, освіта, навчання, от, ну, і слава Богу, да, <laughs> не перевернута, але все одно, дивіться, тут, знаєте, для когось тут, от, чесно кажучи, навчання може бути зовсім не в універі, да? От, а навчання буде таке, знаєте, життєве, можна сказати, тому що або ви зустрінетесь з молодою людиною, там, можливо, це бізнесмен, от, без досвіду, котрий постійно робить помилки, да? І буде вас, знаєте, за собою тягнути, там, давай щось разом там зробимо. От, а можливо, ви зустрінетеся з гравцем, у котрого просто любов до грошей, бачите, знову таки, тут диявольські енергії в цей день все ж таки будуть вони, ну, здебільшого намагатися керувати вашим, нашим життям, да? Буде випробовування таке. О, тому що тут, можливо, ну, тому гравцю, да, скажімо так, любов до грошей засліпила просто очі, да, і людина шукає, знаєте, шукає вигоду всюди, навіть де її, ну, взагалі не було і ніколи там не буде. От, тож, будь ласочка, тут карта вам каже, відкиньте всі емоції. Займайтеся роботою або, ну, в даному випадку своїм навчанням. Це вам потім відкриє двері, да? Це вас посадить на коня, от, і навіть будете отримувати якісь нагороди, коли ви пройдете, ну, свій шлях, да, в якомусь навчанні. Тоді ви гарантовано досягнете і успіху, і добробуту. От, для когось тут будуть сварки за якихось розчарувань та надій, котрі не здійснилися. Можливо, ви будете тут на таких енергіях, да, що та, нащо мені чомусь навчатися, я вже такий розумний, да, зараз я бізнес свій замучу, зараз я там прокручу і там прокручу, розумієте? Можете нічого не прокрутити, тому що тут, бачите, коли любов до грошей засліпляє просто, да, коли то не чіткий розрахунок, в мене стільки є, є один пентакль, куди я його повинен вкласти, да, що, як мені з ним поводитися, щоб я отримала більше, да, і так далі. От, а тут, бачите, так само его може вас підштовхувати, тож цей день у вас головне випробування, тримайте своє его, тому що воно нас штовхає людей на безглузді такі, знаєте, <laughs> на безглузді вчинки, і потім ми втрачаємо просто, тому що его, воно, ну, так шуткує, ми повинні бути головним, не его. Якщо его починає головувати, тоді неодмінно будуть якісь втрати, моральні, матеріальні. Паж жезлів, дивіться, відпочинок.
От краще відпочиньте, <laughs> краще відпочинки. Паж жезлів, да, це про молоді якісь енергії, можливо, хтось вас запросить на відпочинок, да, або у вас будуть такі молоді енергії, коли захочеться, да, якось все ж таки добре відпочити. От, і тут, ну, ви можете або з юним другом, да, проводити час. В принципі, тут будуть у вас сприятливі ситуації стосовно вашого відпочинку. Тож, будь ласка, любі друзі, от в цій сфері вам, <laughs> як то кажуть, всі двері відкрито, да? Відпочивайте, відпочивайте. Головне розуміти, да, що у вас тут на оточенні, ну, теж перевернута, просто щоб ви тут не наробили, да, жезли — це така, ну, дія, якась дія. І в даному випадку молода особа, молода енергія, це може все ж таки казати про якусь безвідповідальність, знаєте, такі, можливо, це ви просто будете в таких енергіях, да? І так само цей диявол може гратися з вами, да? В тебе є жезл, ти можеш все там, да? Давай, прогуляй всі ресурси, п'ятниця ж, ну, типу такого, розумієте? От, ну, а можливо і ні, можливо, просто ви будете проводити гарно, все ж таки позаду у нас сонечко, да, і поруч у нас сонечко, то, можливо, ви будете гарно проводити час з якоюсь молодою особою, від котрої у вас енергії все ж таки будуть такі, знаєте, молодішими. <laughs> От. Ну, дивіться, тепер тройка кубків перевернута. Це в нас сфера роботи та кар'єри. Ну, тут у вас можуть бути, знаєте, тут може з'явитися суперник. Можете щось, звісно, там святкувати, наприклад, в колективі. Але, будь ласка, любі друзі, будьте обережні, да? Скільки ви святкуєте, як ви святкуєте, тому що по цій позиції може з'явитися у вас якийсь трикутник. Знову таки, це не обов'язково, у нас розклад зараз загальний, тому це не обов'язково трикутник буде любовний, але будьте обережнішими все одно на роботі, якщо, наприклад, ви з кимось там співпрацюєте, да, або ви самі на себе працюєте і ще з кимось, ну, тобто, да, там, наприклад, складчину щось робите, будь-що. Просто може заходити третя особа, розумієте? Ну, і то, ну, не завжди, знаєте, не завжди то так, скажімо, чудово. От, ну, і в цей день, от, знаєте, ну, мабуть, вам все ж таки буде не дуже до роботи, тому що карта каже про можливі витрати на себе, да, можливо, захочеться навіть там, якщо є можливість в робочий час піти там по якихось покупках, <laughs> по якихось там супермаркетах або після роботи, да. Тож так само будьте тут обережні, тому що тут можуть бути великі прям придбання, да. От, і так як карта перевернута, то, ну, потім, щоб ви там <laughs> Не хваталися за серце, на що я стільки витратив або витратила, розумієте, да? От. Ну і для когось, дивіться, знову таки робота, але все ж таки по карті, можливо, задоволення від їжі та сексу, да? Тож, можливо, все ж таки у когось щось там, ну, трудовий роман, як то кажуть, да? Можливо, і буде таке. Ну, якщо ви наодинці, звісно, можете. Хоча, ну, дивіться, да, дивлячись, яка у вас родина, все ж таки, пам'ятайте, в цей день буде потужна сила диявола. О, тож тут, звісно, ну, якщо то просто флірт, там, знаєте, щоб там, ну, відчути себе якось там потрібним, да, там, привабливою, наприклад, ну то одне. А якщо, звісно, ви вже там до кінця підете і ви у відносинах, ну розумієте, да, диявол буде тоді, ну, буде розруха до кінця, скоріш за все. Шістка кубків, дивіться, це ваші гроші, ваші ресурси. Теж перевернута, любі друзі, якийсь у нас п'ятниця буде, от чесно, краще, мабуть, <laughs> все ж таки відпочивати, але не надмірно так само, да? От, тому що тут і відпочинок, бачите, в нас так, цікаво може все вийти, да? Шістка кубків, дивіться, про що це? Про зміни в житті, можливо, да? Або в роботі. Тут, можливо, про оновлення і навіть одразу в декількох сферах життя. І, звісно, це вплине на ваші фінанси. Да? Карта непогана, але все одно перевернута на сфері фінансів. Тож, знаєте, ну, можливо, і почнеться у вас таке в цій сфері життя з чистого аркушу, да, все ж таки, можливо, будуть якісь втрати. Але дивіться, від вас все залежить, любі друзі, сонечко є, сонечко, мир, да, в прямій позиції, але є і диявол. Його так само не можна, знаєте, недооцінювати, не можна бути занадто самовпевненими, тому що занадто самовпевненість – це теж від диявола. От, і просто, щоб, ну, ви розуміли, що якісь ситуації, самі, знаєте, іноді люди так просто не дуже пильні стосовно якогось впливу інших, да? І потім вони кажуть, я навіть не знаю, чому я так вчинив або вчинила, да, наприклад. От, а то тому, що вони потрапили під вплив якихось диявольських енергій. Ну і, звісно, люди є так само на низьких вібраціях, котрі хочуть щось тут, да, можливо, захочуть щось ваше тут мати. Тож, будь ласочка, в цей день, ну дивіться, бачите, у вас тут, ну, ще одна карта, де можете забагато витратити. От, і тут ви можете так оновитися, знаєте, <laughs> стосовно грошей, то, будь ласка, просто будьте обережними. Ну, все залежить від вас, тільки, тільки від вас.
Ну і дивіться тепер, духовний розвиток, да? І тут у нас мир. Мир – це про закінчення якогось життєвого циклу. Можливо, буде у вас закінчення навчання, наприклад, да, і ви так будете себе почувати. Я на коні, я зараз всюди там пограю, ну, у кожного своє тут, прикладайте на себе. Для когось, бачите, це все ж таки буде нове об'єднання, да, підтверджує по цій карті, можливо, щось буде. От, знову таки, не для всіх трикутник любовний, да, можливо, на роботі саме ви там співпрацюєте з кимось, от, приходить третя людина і ви вирішуєте, ну так, нам втрьох буде ще комфортніше, наприклад, да, от, можливо, все. Ну, по цій карті тут все ж таки, да, будьте мудрими, тому що, ну, будьте більш стабільними всередині, да, ото свою стабільність зберігайте. Карта тут каже про досягнення мети. Для когось навіть ну, буде переїзд, да, можливо, ну, через це так само, ви знаєте, переїжджати це важко, це страшно, <laughs> тому що особливо, ну, якщо ви один, наприклад, або одна, да, починати з нуля, ну, це не завжди комфортно. І в тому і є духовний розвиток. Чи дозволю я собі, да, нове життя з чистого аркушу, бачите? От, тож, в принципі, якщо ви кудись хотіли, да, то можете принаймні вже починати планувати, то все у вас буде чудово. От. Ну, карта каже про славу і про успіх. Знову таки, слава, в чому тут духовний розвиток? Як то кажуть, не зазвіздітися, да? <laughs> Я не знаю українською, як то сказати, але гадаю, що ви зрозуміли. Тобто всьому повинна бути, ну, межа. От, в принципі, буде тут і визнання заслуг може бути, і виповнення бажань, от, і початок чогось дуже гарного в вашому житті. От, тож, ну, головне просто розуміти, да, що і диявол, він теж потрібен, розумієте? Тут, бачите, тут таке значення мир, да? І тут такі різні іпостасі, так то, ну, такі різні малюнки, да, і позаду тут написано: всі речі були, є та будуть, розумієте? І це так само, да, про зміну, ну, навіть одна людина, вона може так само змінюватись, да? Сьогодні я лев, там внутрішня сила, завтра я там диявол і ще там хтось. Тож пам'ятайте, що так само ці ситуації, вони так само тимчасові, але ще мир, дивіться просто, щоб ви негативні свої ситуації не закольцювали, якщо ви в них війдете, да? От, і не будете нічого виправляти, тоді вони будуть до вас повертатися. Так само це буде вже духовний розвиток через біль, ну таке буває.
По-іншому іноді люди просто не розуміють. Тож, ще раз нагадую, запрошую на безкоштовний захід. Тут на каналі буде. Зайдіть в опис, почитайте, да, щоб я тут довго не розказувала. Запрошую, ми там саме про це і поговоримо, як не закольцовувати і чому саме закольцовується, звідки береться ота карма, котру потім треба відпрацьовувати. Гадаю, буде всім корисно, ми не просто поговоримо, а будемо робити медитації і різні техніки. І так, сонечко, на що звернути увагу? От, ну тут все ж таки, можливо, буде зустріч з позитивною людиною і її чудовий вплив на ваше життя. Карта каже, тримайся, тримайся щасливих таких енергій. Да? От, тут може бути і успіх, і вдача, і щасливий шлюб, для когось народження дітей, або творчий підйом, наприклад, да? Приємні новини, навіть виграші можливі. Але ви бачите, без фанатизму, любі друзі, в нас про виграш тут сьогодні є, але треба, щоб у вас було, да, без надмірності, все повинно бути, от цей день протримайтеся в якихось все ж таки, в якійсь стабільному стані. От, і тоді у вас буде тут і досягнення мети, і сюрпризи приємні, да, можливо, з'являться нові ідеї, котрі підвищать ваше матеріальне благо. От, в принципі, карта каже, що може бути і радість, і гарні події якісь. От, і каже про те, що ну, ти на гребні хвилі, але дивись просто, <laughs> щоб тебе та хвиля, да, не нагребніла, як то кажуть. <laughs> Ну і так, цілюща енергія, да, тут навіть трактувати, мабуть, не потрібно. І так, я все вже сказала, карта просто підтверджує мої слова і розклад, котрий нам дала колода Таро. От, тож, будь ласочка, цілюща енергія саме така, да, вона вам допоможе. Кохання, котре кожного дня не народжується, не відроджується, воно помирає. Да? Все повинно, щастя, себе підтримувати на високих вібраціях потрібно, розумієте? А нас здебільшого навчали, да? Зайшов у піке, як то кажуть, і вже людина летить до самого дна. От, а з дна, знаєте, з самого низького дна, да? Самого дніща, дуже іноді, ну, дуже важко підійматися. Тож, любі друзі, тут все ж таки здебільшого все залежить від вас. Але я вас вірю, будь ласка, тримайте його за рога і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.